Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні хочу вам показати, як виглядає наш виноград сорту Лівадійський чорний. Це відео я знімала всередині липня, і ось так він у нас виглядав. Грони досить великі, як на мене, як на середину липня, коли ягоди ще досить-досить зелені і їм ще довго-довго рости, то дуже добре виглядали наші грони. Ось подивіться, десь сантиметрів по 20 вони вже були ось такі грони. Чуть далі я вам покажу, як виглядає виноград на початку серпня. Нагадую, що це перший рік плодоношення. Перший рік ми в минулому році посадили однорічні саджанці, і ось тепер маємо такий врожай. Полив у нас звичайні лунки, поливаємо десь раз на 2 дні і оброблюємо за певною схемою. Обов'язково для вас зніму відео по хімічній обробці, по хімічному захисту винограду. Ну, тобто свій досвід розповім, чим ми обробляли, як ми обробляли. Ну, звичайно ж, обробляємо, якщо коротко, то обробляємо від грибкових захворювань, бо, наприклад, зараз, коли я знімала це відео, то в нас були дощі і було досить холодно. Листя ми не обривали, тому що за тиждень вже нам обіцяли дуже велику жару, і для того, щоб ягоди просто не попеклися. А ось це вже відео, це вже десь 7-10 серпня. Бачите, ягодки вже налилися, деякі ягоди вже почали синіти і почали спіти. Звичайно, покажу і далі, коли вже виноград визріє. Але хочу сказати, що дуже-дуже врожайний. Ми тут видаляли небагато цвітоносів після того, як з'явилася зав'язь, на відміну від красення. На красенні ми майже половину видалили, а тут вирішили спробувати, що воно получиться з цього. І, бачите, досить великий буде врожай. Ну, приблизно від 7 до 10 кг буде з куща. Ось такі грони. Нагадую, що це у нас лівадійський чорний. В цей час, наприклад, Юпітер селекції США, він вже майже синій був, і красень також наполовину вже був мав сині ягодки. Тут тільки місцями десь з'являлися ягоди, але це не страшне, ну, трошечки пізніше. Так само в нас є ще гурзуфський розовий, покажу, в нас їх лише 4 кущика, але я обов'язково вам покажу, як він виглядає також. Тому раджу цей сорт, бачите, які великі грони. Звичайно, обривали пасинки, ну, робили все, що із іншими сортами винограду, які в нас є. Тобто доглядали, формували крону, двохрукавна система, на зиму прикопуємо обов'язково. Буду показувати вам, як і що ми далі робимо. А зараз дякую всім за перегляд. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!